Highrise City. Я спробував зіграти в цю гру. Вона не буде конкурентом Cities: Skylines в найближчі декілька років, але є у цій грі цікаві рішення, які, я думаю, Cities: Skylines і Paradox, зокрема, позичать у свою гру. Тому нова гра. Вибираємо, у нас є планета. Дуже вона мені нагадує Cities XL. Хто грав або був на трансляції, коли ми в неї грали. Багато схожого. Так, легко, нормально. Давайте нормально. Нормально, нормально, нормально. Поїхали. Я тебе чую тільки в лівому вусі. Та не може такого бути. Так, перше поселення. Що тут цікаво? Давай, ні, не будемо відступати. Виберіть в меню дорогу і побудову. Так, житлові зони. Дорогу, дорогу. Ось такий от квартал. Беремо отак от. І рівнесенько будуємо. Давайте, може, відразу біля берега. Я хочу біля берега. Отак от. Так, побудували ми дорогу. Ще тепер треба побудувати квартал. Давайте, може, ще трошки потратимо грошей на іншу дорогу. Центральну. І тепер будуємо квартал, який звичайні будівлі. Гляньте, тут заповнення йде ось так от. Яке в нас завдання? Побудувати майстер зони 38. Добре, 38.
Citizens decide to build houses based on external influences.
Гляньте, дивіться, будинки будуються, їх видно, як будуються.
In higher ranked zones, skyscrapers of up to several hundred meters may be created.
Це мені Ментікора гру порекомендував.
However, this takes time.
Дивись.
Time you can speed up on the top left on your HUD.
Гарно будувались будинки? Так. Є що полірувати у вигляді? Так. Але не спіши з висновками. Не спіши з висновками. Дивись, тут плюс-мінус, плюс-мінус. Обличчя в них незадоволені. Але це таке. Що їм потрібно? Їм потрібна електроенергія і їм потрібна вода. Так, я думаю, нам це сюди. Ці матеріали, ось. Нам потрібна електроенергія, потрібна вода. Може, ви розгорнете і покажете? Швидкість гри. Ну це я зрозумів. Швидше, повільніше.
After the first flats have been built, a symbol appears above.
Натиснувши на будівлю, можна подивитися, чого бракує.
Details about the building can be found in the building menu.
Бракує електрики, ну і вони незадоволені. Глянь, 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 скільки ресурсів додано.
Here you can see what is missing to satisfy the people living.
Ви дуже робите поспішні висновки, відразу спираючись на вигляд гри. Ми вже це з Manor Lords проходили, дивіться. По-перше, тут відбувається будівництво. По-друге, скільки тут ресурсів споживчих товарів враховано. Окей, іконки ще не такі модернові, але якщо тут є залежності задоволення від сервісу, навколишнього середовища та іншого, Так, нам потрібна електроенергія. Отже, енергія. Енергія — це є вітрова турбіна. Вітрова турбіна буде подалі десь знаходитись. Може, тут земля не належить нам. А ми ж землю продали. Добре, давайте так подалі, щоб не дуже шуміло. Десь ось тут. <laughs> Добре, від турбіни. Одну турбіну будуємо і ще одну будуємо турбіну. Гляньте, вони навіть коли турбіни будують, вони будують це видно в анімації, як вони будуються. От знизу вилазить, що це не просто з'являється сіренький квадратик, як в City Skylines, а вони лізуть догори.
Your game has been saved.
Добре, велика турбіна. Що там ще треба зробити? Так, побудувати навколо невелика електрична підстанція.
In order for the electricity to reach your city, we need a substation.
Добре.
It will carry the electricity from your wind turbine to your city and distribute it there.
Невелика електрична підстанція.
Now build a small electrical substation. When placing the substation, make sure that the wind turbine and all buildings you want to supply with electricity are within the yellow marked influence area of the substation.
От, так як у нас тут місто, ми... Глянь, високовольтна тут опора. Крутяк, ні?
If the distance to your wind turbines is too great, you can place several substations and then connect them with high voltage lines.
Добре, невелика підстанція для того, щоб турбіни тут ще з'єднати. Я так зрозумів, окей. Турбіна тут з'єднані. А підстанція під'єднана? О! Клас! А ця не підведена. Працює, все, це теж працює. Коротше, зрозуміло, так? У нас тут є вітрові турбіни, котрі під'єднані до цієї підстанції. Тоді вони переходять високовольтною лінією до міста і вже в місті розподіляються по будинках. Тут точно гірше будувати дороги, ніж в Counter-Strike 2. Можливо. Ну, дороги я вже бачу, що гірше, але нічого, нічого. Так, ми забезпечили електроенергію. І будинки виглядають прикольніше, як на мене. Ну, добре, вони виглядають з асетів зліплені. Не поспішаємо, не поспішаємо. Давайте, давайте далі, давайте далі. Давайте розбиратися. Так, електроенергію ми вже зробили.
Most buildings also need water.
Малу водонапірну вежу в меню будівлі. Водонапірна вежа. Водонапірна вежа, вода. Так, усі запитання, де Ментікора знайшов цю гру, будь ласка, до Ментікори.
Water towers produce water, but they also need electricity.
Він запропонував, я показую.
Build water towers near residential buildings.
Так, воду я поставив, давайте подивимося, як виглядає опора.
Under your mouse, you see a white water node. Each Building which is producing water also has such a node.
Якісь трикутники ростуть.
Click on the one from the water tower to have a starting point.
Ну, електрична підстанція виглядає як електрична підстанція. У мене немає чим домахатися. Є трансформатори, є чувак, який дивиться на три трансформатори.
Now draw your pipes. By the way, unconnected nodes will appear red.
І що прикольно, що можна провести високовольтні лінії і під ними щось побудувати. Все як в реальному. Так, це водонапірна башта. Скільки водонапірна башта видає води? Водонапірна башта споживає 600 електрики і видає зараз 897 води, але вона працює на 44%. Я зрозумів, вона інертна, тобто якщо у нас випадково пропаде струм, то у нас потужність буде падати і з часом нагромаджуватиметься або виходитиме на повний рівень. Окей, це зрозуміло. Тепер треба що? Тепер треба труби. Ого. Добре, воду вони беруть, а каналізація? О, будинки вже теж задоволені. Все. Супер.
Your city produces garbage, and that can cause serious issues, so you should take care of it.
Місто виробляє багато сміття. Ой, не кажіть, я у Львові живу, тут мер Садовий.
Garbage carriers can pick it up.
Так, треба зробити сміттєпереробний завод. Я ж вам кажу, я у Львові живу. Місцевий вивізник сміття. Зона сміття. Ну, так, я би десь дорогу провів далі. Нема, не воно мені не йде. Занадто малий кут. А що тобі не подобається в цій дорозі? Ну от, я вчепив. А, все добре. От, біля високовольтних ліній тут зробимо сміття. Сміттєпереробний завод, чи що там воно, як воно є. Так, подалі, подалі. Добре. Це... О, це зона. Залежно від фінансування ми можемо збільшувати зону покриття. Цікаво. О, тут ще є борди з рекламами.
Game saved.
А хтось знає, чому, наприклад, у футбольних симуляторах типу FIFA рекламу продають на бордах, а в City Skylines, наприклад, на бордах не продають чи на автомобілях рекламу? Це я про реальну рекламу говорю.
Так, що це за бублик? Що це за калейдоскоп і календар Майя? Що він означає? Список транспортних вантажні автомобілі. Доступно, безкоштовно транспортування. Так, що мені ще підказують, треба зробити?
Garbage zones must be placed so garbage can be stored.
Побудувати зону сміття. Ага, місце, де буде збиратися сміття. А, і це все?
The doctor can take care of a defined zone you can see as a circle. Later on in the game, additional services will be required.
Так, поки що, каже, цього вистачить, потім, можливо, в майбутньому треба буде ще. Що треба будувати? Боже, тут туторіал такий яскравий. Покупки — це що? Супермаркет. А, ланцюжки виробництва, дивіться, тут є оцей супермаркет посередині, <laughs> а далі будівлі. Ну добре, це я зрозумів. Давайте супермаркет десь на куточку, в куті. Побудуємо? Хай будується. А містобудівельний симулятор не намагається зробити більш реалістичним? Супермаркет будується. І ще що потрібно побудувати, крім супермаркета? Кабінет лікаря. Кабінет лікаря? Колись я пам'ятаю, що були фельдшери. Фельдшери. Оце от схоже на маленьке поселення фельдшер.
Finally, we will cover the consumer goods. Fish is one of the most fundamental foods, and they can be acquired by a fishery.
Перепрошую.
Those have to be placed near water and require road access.
Рибальство треба побудувати. Рибальство. Їжа. Рибальство. О, мені підходить. Дивіться, як ми класно тут зробили. Якраз місце на рибальство є. А можу тут побудувати? Або в куточку. Ого! Вони тут заплаву зробили відразу. Я хочу ще одне таке. Можна біля нього відразу? О, клас. Давайте глянемо, що вони тут набудували. А як вони рибу ловлять? Як вони тут рибу ловлять? А тут вони чистять її. Катер прямо от виїжджає сюди? До гори? На гору? Чи пірс так високо? Треба нижче. Добрий день і крапка. Я пропоную якось ще невербально навчитись говорити добрий день. Ти йдеш, ну, тобто в маршрутці, та, тебе там хтось штовхає, і щоб почати розмову з претензіями, треба якось привітатися. Такий: добрий день. Так, і крапка, типу, добрий день і крапка. Все.
Так, супермаркет. Супермаркет маємо рибальство. Що ще треба? А, треба побудувати овочеву ферму. Давай овочеву ферму. Ні, овочева ферма буде далі. Як відмінити? Овочева ферма буде десь тут. Але невелику. Давайте будуємо маленьку овочеву ферму. Такий квадрат.
Game saved.
Це дуже цікавий підхід. Типу, <laughs> о, зразу редиска почала з'являтися. Типу, ти виділяєш зону, обмежуючи дорогу. А якщо я не хочу обмежувати дорогою цю зону? Напевно, краще розробники би організували все ж таки, як у City Skylines. Можливість створювати поле. У мене з'явилося нове цікаве слово. Ша. Шановний. Так, в них труби не течуть. Труби не течуть, треба провести воду. Хочу прямий кут. Нема? Нема прямого кута. Ой, $50, щоб провести цю трубу? Серйозно? Так дешево. Всього-навсього $50 і ми прокладаємо вам трубу. Ша, повернусь. Повертайся. Так, що там по туторіалу? Ми вже овочі побудували. Далі давайте ж.
Build the shipping company next to a road.
Перевізник може забрати ваші споживчі товари і доставляти їх до вашого складу.
They also have a certain action radius.
Угу.
Within that radius, goods are collected.
Споживчі товари. Тут є перевізник. От маєш тобі.
If the radius is too big, it takes much longer to pick up the goods.
Ну, давай так, щоб ми могли перекрити усе наше поселення отут. І що у нас тут? Доступно 6. Транспортується 6. Може, то ще один тут зробити? А про будівлю можна модернізувати, відкриваючи нові віхи. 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 Гілки. Добре, віхи. Цікавий переклад.
Let us go back to an apartment so we can see the difference in satisfaction now that we've fixed most of the issues.
Давайте повернемося до квартир, щоб побачити різницю в задоволеності. Тепер ми виправили більшість проблем. <clears throat> Натисніть за житловий будинок, щоб подивитися задоволеність, якщо ми виправили стільки проблем. Так, усі задоволення.
You can see here which goods or food they need.
Some goods have a higher impact on their satisfaction.
Так, інфраструктура задоволені. Споживчі товари теж. О, послуги задоволені. Податки можна зростати або спадати. Добре. Далі по туторіалу ви що хотіли?
Once selected, you can see the range of the building displayed as a circle.
Оскільки ви вже розглянули всі потреби ваших громадян, перейдемо до будівельних матеріалів.
The productivity is also displayed.
Іконки тут не вставлені. Image ID S1.
And yes, Lumberjack Yard also needs access to a road to function.
Деревина. Побудувати маленький двір лісоруба. Дві штуки. Натисніть на розміщену лісодільницю. О, так, лісоруба. Це що таке? Маленький двір лісоруба. Давайте десь тут побудуємо один двір лісоруба. І тут тоді, чи що? Напевно, дороги теж треба провести, бо без доріг вони не будуть возити. Оу, гляньте, хтось сказав, що дороги некомфортно проводити. Насправді дуже класно і краще, ніж в City Skylines навіть. Дивіться, як вони відразу прилягають. Тобто є мапа, є точки прив'язки, до яких прив'язується дорога, і тобі не треба там по міліметру вліво-вправо сунути. Hydroneer? Здається, я чув про неї. Milestones. Окей. We hit the milestones. Ну, прикольно. Ви бачили щойно, як я побудував дорогу?
Game saved.
У City Skylines 2, по-перше, ти не можеш побудувати будівлю, якщо у тебе не прокладена дорога. Але ти можеш зруйнувати дорогу біля будівлі. Ну, от. А тут прикольно, що є можливість зробити прив'язки. Ну, у тебе є прив'язки відразу вже навколо будівлі, ти можеш її там, наприклад, обвести отак от дорогою. Сказати, оце от будинок лісника. Непогано, це цікаво.
And next to a road.
Дивіться, він зайнятий на 17%, вже на 50%. Тобто треба контролювати те, наскільки зайнятий перевізник, так чи ні. Бо інакше він не зможе доставляти товари. Так, наступне завдання. Тепер, коли ви виробляєте деревину, настав час переробити її на дошки. Дошки потрібно робити. Угу. Давайте робити дошки. І я нагадую, що це лише демка. На секунду. Дошки, напевно, і тут будемо робити. Чому ми не можемо тут її робити? Давайте зразу тут будемо робити дошки. Заторів тут немає. От що я помітив, тут немає авто, які виїжджають звідси з будівель. Вони просто існують. От вже якийсь громадський транспорт, автобус поїхав. Добре, давайте далі. Давайте далі.
Insulation material is another important resource for your city.
Ізоляційні матеріали. Ще один важливий ресурс для розвитку вашого міста. Його вирощують так само, як і овочі.
It is funded the same way as your vegetables.
Ізоляційні матеріали?
Mark out an area using roads.
Нехай наше місто спеціалізується на ізоляційних матеріалах. Трохи більше місця виділимо під це.
О, все, працює. Що вони вирощують? Це конопля? Дуже схоже на коноплі. Мінеральна вата, от це теж ізоляційний варіант. Бачив по оглядах, що тут відсутній бій з вуличним трафіком, що в свою чергу дозволяє мати 1 мільйон місто на нормальному FPS. Я бачу, ти вже і огляди подивився. Ну-ну, яке у тебе поселення велике?
Industrial buildings require offices to function.
Промислові будівлі потребують офісів, щоб функціонувати. Офіси не обов'язково повинні знаходитися поруч з якоюсь конкретною будівлею, проте їм все одно потрібно, щоб поруч була дорога.
Offices don't have to be next to any specific building. However, they still require a road to be close by.
О, офіси. Ну, стандартне джерело грошей.
Building offices is one of the best ways to generate money.
Так, тут транспортне бюро в нас.
Too much is better than not enough. The town hall is an important building.
Побудова ратушу. О, відкрийте меню баланс.
After you've placed it, you can see revenues and other statistics about your town in detail.
Адміністрація. Це, напевно, є адміністрація, так? Ратуша — це є адміністрація. Ні, ратуша — це є ратуша. В центрі, біля супермаркету. О, ні, ратуша буде з виглядом на море. Я можу повернути? Куди ти мене повело? Як, блін, повернути це? От, ратуша буде ось тут. Маркет. Великими літерами. Так, ви що хочете? Відсутні 50 офісів. Брак 30 працівників. А, все, я зрозумів. Нам потрібно, критично потрібні люди. Нам критично потрібні люди, тому будуємо будівлі. Що? Чого ви не будуєтесь? Що вам бракує? Грошей бракує. Добре, ратушу я побудував. Що далі? Відкрийте меню баланс. Я тиснув на ратушу. Відкрийте меню міського бюджету. Ось. Так, їжа.
Here you can see how the balance is calculated.
Витрати. Боже, які великі витрати на їжу, на електрику.
You can also define the taxes here.
Податки, офіси. Ні, податки поки що ми не чіпаємо.
In a not-so-distant future, a large part of humanity
Це нам не цікаво. Seven Days to Die, я зрозумів, що ти маєш. Нічого не думаю, я не граю в цю гру. Окей. Все? Все, ми пройшли туторіал? Ми пройшли туторіал, але нам бракує мешканців. Того, давайте швидко будуватися. А як ці квартали? Вони ж не мають доступу до дороги. Це дуже дивно. От, наприклад, оці квартали. Як вони сюди заїжджають авто? Ні, ну це бред. Так не робіть так. Так не може бути. У нас мешканців. Що в нас по зайнятості офісів? Людей 8. Робоче місць 8. Висота будівлі. Наша мені тут висота будівлі взагалі?
Так, список перевізників. Перевізники. Треба ще одного перевізника, однозначно. А це що?
New buildings are available.
Громадський транспорт, автовокзал. Ого, фруктова. Тут, коротше, ще є дуже багато всього, я так зрозумів. Долина. Наступне це долина. Долина є таке місто. Ну, я вже бачив відоси в Ютубі по цій грі. На мій перший погляд казуал, але я би не сильно порівнював Cities Skylines 2. Для мене ситуація аналогічна з Transport Fever та якимось казуальним Railway Empire. Ну, щось таке подібне. Та, я взагалі не наполягаю на тому, що це конкурент Cities Skylines 2. Це казуальна гра, з якою можна провести декілька вечорів, щоб порозбиратися та пограти. І поспостерігати, познаходити якісь механіки чи альтернативні механіки до тих, що вже є в Cities Skylines. Не думаю, що я на ній довго заліпатиму, але все ж хочеться ще пограти. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Я ж трошки попробую побудуватися, якийсь в плюс вийти. Гляньте, як нас швидко почали зменшуватися ресурси і матеріали ізоляційні. Чому? З чим це пов'язано? Бо ми будівництвом займаємося? Чи як? Гра називається взагалі High Rise City. Тобі більше нагадує Анно, боже ти мій, та ну. Я йду очі зараз помию від такого коментаря. Яке це Анно? Куди тут Анно? Ти що? Ні-ні-ні-ні-ні. Ніякому разі. Щоб роззнати... Я хочу віхи. А де віхи? Ось те вони, оце вони. А, це дійсно, це майлстоуни, це прогрес. Треба досягнути 1400 ремісників. Добре, добре. 1400 ремісників. Чим ви не задоволені? У вас мало фруктів. Йдемте будуємо фруктову ферму.
Game saved.
Ще фруктову ферму і все. Цікаво, чи залежить кількість виготовленого товару від площі? Дійсно, музика навіть така на бекграунді, як у Cities XL. Дуже схожа. Вам чутно музику гри? Дуже схожа на Cities XL. Якщо подивитись, то ці квартали мають доріжки по бокам та між собою. Тобто місце там, щоб приїхати машина є, про це, мабуть, це не реалізовано. Тому вони основною дорогою, як не з'єднані, але візуально проїхати можна. Це типу та, а і тим більше, що транспорту тут немає. Погоджуюсь. Так, фрукти. Фруктова ферма. Тиць. Ну добре, це дійсно казуальненько виглядає. Зараз ми їх задовольнимо фруктами і хочу подивитися, чи можна. Чи може зростати. Може зростати кількість. Будівлі можна змінювати на багатоповерхівки, наприклад. Треба просто добудовувати. Якщо просто добудовувати, то можемо зробити і так.
Так от, раз. Відсутній ресурс. А, у нас дерева немає. Добре. І ізоляційного матеріалу. Можна пришвидшитись просто, щоб не збирати ресурс. Тоді який там сенс? Цегельний завод. Давайте цеглу побудуємо. Глиняний кар'єр. О, привіз глину. Є глиняний кар'єр і цегельний завод відразу. Клас. Все, тепер у нас буде цегла. Якийсь дуже маленький цей глиняний кар'єр. Ну і ферму, напевно, треба було більшою зробити. Фруктову і таку. Але поки що не нарікають. Добре, давайте подивимося, що вони тут будуть. Ну, багато вони зробили на моделях. Трохи наліплено, не дуже вирізняється. Наприклад, я вже не бачу різниці між... Чи ні, різницю видно. Перебільшую. Так, що тут нам ще потрібно? Товар глина, брак ресурсів, брак 16 працівників. Ну, треба 16 працівників. Так чо, ну непогано виглядає. Ну ж непогано виглядає. Візуально. Так ви чим не задоволені? Вам чого бракує? Фруктів? Ну фрукти скоро будуть. Коли фрукти будуть? Перевізник отримує посуд. Добре, добре. Я не знаю, як це можна буде збалансувати потім. Спеціальні будівлі, будівлі благоустрою. Податкова інспекція. Боже, так багато всього. Це що таке? Ландшафт. Розміщення прикрас. Ого. 5 балів за дослідження, поняв? Я ж тут щось знайшов. Ух ти. Норм. Навіщо витрачати гроші і ресурси на будівництво? Чувак. Ти дуже маленький.
Він курить. У нього жопа горить. О, дивіться, дивіться, дивіться. Опа, і Бендер вже побудував башні близнюки. О! Ще вище. Можна ще вище? Я хочу ще вище. Не вийде вище. Ну все, я б збудував вже хмарочоси. Я думаю, вони в ауті з таких приколів. Тако, попробувати механіки, погратися, тут дуже багато всього є.
Game saved.
Елементів просто неймовірно велика кількість. Ми доросли до рівня долина.
New buildings are available.
Тут уже вугільна електростанція, мала церква, відділ поліції. Я думаю, декілька вечорів можна в цій грі вбити буде. Більше, що воно не так навантажує систему, як Cities: Skylines. Дуже вам всім дякую за те, що побули в цій грі.